Московське царство до початку своєї експансії в п'ятнадцятому столітті було фактично країною, яка не мала виходу до моря. Московити одержимі експансією, особливо їм подобається дістатися до моря чи океану. Вони хочуть досягти всіх океанів. На шляху до Індійського океану, куди вони майже дійшли під час вторгнення в Афганістан, але це вже інша історія, їм довелося пройти повз Кавказ, і там вони наштовхнулися на шалений опір. У відповідь на цей опір росіяни знищували корінне населення регіону. Росіяни роблять свої злочини повільно. Геноцид тривав сімдесят років під керівництвом п'яти різних монархів. Ця експансія на південь розпочалася під час правління Катерини Великої наприкінці вісімнадцятого століття. На Кавказі черкеси протистояли російській експансії, а у відповідь зіткнулися з жорстокою тактикою Російської імперії. Російські генерали організовували серію спустошень.